Доброго дня вам, доброго вечора. Гляньте, яка в нас гарнюща погода, гляньте. Гляньте. Зима не відпускає нас, ну зовсім, зовсім, зовсім. І от бачите, як можна вияснити, дома люди чи ні. Якщо во дворі стоїть дві машини, або якась машина стоїть, то значить, люди ще вдома, ще не пішли на роботу. <laughs> Якщо нема біля будинку ніякої машини, значить, немає нікого вдома. Ось так і виявляють, є люди вдома, під'їхали, нема машини, значить, нема нікого вдома. Тому що у кожного тут буде машина. Бачите, он сміттєвий бак зелений. І той, хто питав за сортування сміття, то так, сортують, і сміття сортується в отой зелений бак, кладуть ну, побутові відходи, це те, що можна переробити, це те, що може. Це відходи від їжі. Ось так. Скажімо так, простіше. Є ще пакет, в який я, або бак, або пакет, у мене пакет, куди я складаю пластик, все, що з пластиком зв'язано. І ще є, куди я складаю папір, і ще є чорний такий пакет, я купляю туди, куди я складаю вже те, що, ну, garbage, зовсім, зовсім це сміття. Воно вже в переробку не піде. І ще є центри, куди відвозять батарейки, що там ще, лампочки різні, ну, щось таке. Ну, ось якщо про сміття, про сортування сміття. <coughs> Звісно, що всі <coughs> сортують сміття. Тут в мене тут забирають сміття раз в 2 тижні. І ось виставляємо тут біля будинку. У мене є десь даже відео я знімала, як біля кожного будинку стоїть це сміття. І їздять різні машини, тобто чотири, ось, чотири отаких от, чотири різних машини будуть забирати це сміття. Пакет голубий, пакет чорний, пакет білий у мене. Ну і зелений бак <laughs> теж туди скидаю. Але в мене є ще в будинку стоїть маленький такий зелений бак, куди я спеціальний пакетик стелю такий, ну, ложу такий спеціальний пакетик, який потім буде розкладатись. Спеціальні пакети я купляю. От, якщо про сортування сміття, якщо було питання про те, чи можна купити недорогу машину, так, можна купити і за 2 тисячі, і за 3 тисячі, але це буде вік машини вже великий і пробіг великий. І бачите, Можна і за 20 купити беушку, можна і за 30 купити нову. От. Ну, якось так. Тому що, ну, чому я не купляю беушну машину? Тому що, ну, а хто її буде ремонтувати? Ремонт доволі дорогий. І я навіть, ну, такого невеличкого ремонту зробити не зможу, якісь колеса переставити. Тобто взяти, купити машину, а потім її платити кожного разу за ремонт, це буде дуже дорого, у мене таких коштів немає. Тому і не купляю. Ну, якби був чоловік тут, то, можливо, ми б і купили бушну машину, а можливо, купили б і нову, тому що було б дві зарплати і, ну, набагато було б легше, звісно. Тому що орендна плата лягає на мене одну. Якщо в сім'ї двоє, то це доволі, ну, нормально. <clears throat> Ну, якось ось такий ранок, засніжений ранок засніженої Канади. Вам гарного дня. Вроді відповіла на всі питання. Бачите, в нас знову сніг і передають, що сьогодні і завтра буде сніг. Але невелика погода. Бачите, а дороги всі вичищені. І це не тому, що воно просто розтало, а це тому, що воно все засипано солью. Його тут їздили і сипали солью, вже з ночі сипали сіль, і вже тому, бачите, і sidewalk, доріжка чиста, і дорога будуть чисті. Ну, якось так. Гарної погоди, гарного дня вам. З вами була Світлана. Не забудьте підписатись, поставити лайк. А ну, быстренько поставили лайк. А то я читаю всі ваші коментарі, дивлюсь ваші лайки. І до наступних відео пишіть. Пишіть, можливо, щось цікаво, знаєте, щось розповідаю, але, можливо, щось у мене вже замулилось око, і для мене це стало буденним, а вам буде цікаво. Завжди читаю всі коментарі, завжди мені цікаво, яка погода у вас, звідкіля ви мене дивитесь, який настрій. Напишіть, який настрій. Звісно, що коли оце таке відбувається в країні, війна і плюс така внутрішня корупція, плюс те, що <clears throat> відбувається з бусифікацією, це <clears throat> вже на рівні в багатьох в Європі це говориться, тут це говориться про те, що, знаєте, дуже жахливо, коли мене питають, що у вас відбувається в країні. Я кажу, війна, ну що відбувається? Ну війна. І тут мені показують якесь відео таке з бусифікацією, і я не знаю, що відповісти. Ну, кажу, ну війна, ну можливо, десь. Знаєте, і згадую, як <laughs> після Другої світової війни казали, перегиби на містах. Ось мені цікаво, оті люди, які б'ють або вчиняють якісь протиправні дії. І це ж не тільки з такими людьми, знаєте, не військовими. З військовими теж вчиняються дії різні, різні, різні. Їх виводять поза штати, вони отримують 3 копійки потім. За них забувають, коли їх списали, і вони вже вдома. Вони зостаються одні, вони зостаються без житла. Ну, по-різному буває. Напишіть, як ви думаєте. Ваша думка важлива для мене. Bye-bye, з вами була Світлана.